Привіт, друзі! З вами Антон Феррум. І у нас сьогодні огляд найбільш практичного автомобіля. Суперська, стильна і дуже економічна Honda Clarity. Поїхали! Коли ти хочеш автівку і велике бажання зекономити на паливі, я думаю, що гібрид – це саме той варіант, який буде найбільш практичніший. Чому? Тому що, якщо, умовно, маєш ДВСну автівку, бензин або дизель, хочеш зекономити, можеш купити собі електричку. Електричка – це гарний варіант, як друга машина, можливо, навіть третя. Але вся проблема в тому, що це найбільш практичний варіант для їзди по місту. За містом можна виїжджати, але є свої але. Треба час на заправку і так далі. Коли хочеш і економити, і мати і електричку, і ДВСний мотор, все в одному, друзі, це гібридний автомобіль. І самий головний меседж в цих всіх балачках, так би мовити, в тому, що якщо ти вибираєш просто звичайний гібрид, не підзаряджаємий, це такі собі, можна сказати, що це путь в нікуди. Тому що, дивіться, є батарея, є ДВС, начебто зроби ще розетку, щоб можна було підзаряджати. Підзарядив і поїхав. Чому не робити всі гібриди заряджаємими? Я цього не розумію. Тому найбільш практичний варіант, коли гібрид заряджається. Коли ви почнете обирати, який же ж плагін-гібрид купити, ви зрозумієте, що більшість плагін-гібридів, вони мають запас ходу на чистій електротязі, близько там 30, 40, десь хтось 50 кілометрів. Можливо, більшості цього і вистачить. Але я живу в Кривому Розі, місце одне з найдовших в Європі, і тому я дуже часто накатую за день 100 і більше кілометрів. Тому, якщо обирати плагін гібрида, то хотілося б, щоб цей запас електрохода був десь близько до сотні кілометрів. І коли ти починаєш обирати, ти такий собі думаєш, що ж це може бути? Chevrolet Volt. Можливо, соточка там є. Що ще? Друзі, Honda Clarity.
Має 17,5 кВт годин батарею і реально може проїхати 100 км. Власник цієї автівки, ну, каже так: якщо топити, 85 км по місту я легко з кондиціонером можу проїхати. Якщо тошнити, то 120 теж це такий максимально граничний варіант. Взимку трішечки менше, від 65 до 85. І вся ситуація в тому, що в усіх електричках є так чи інакше якийсь там підігрів чи охолодження. Ну, у нас лише лівчики Нісани їздять без ніякого підігріву і охолодження. Друзі, тут батарею треба в зимовий час там підігрівати, в літній час, значить, її охолоджувати. І тут рідкісне охолодження цієї батареї. Тобто звичайний антифриз. Антифриз, він, ну, для того, щоб його привести до потрібної температури, треба витратити багато електроенергії. Тож, друзі, маємо рідкісне охолодження, 100 км ходу, маємо такий футуристичний стильний дизайн. Що ще треба? Із конкурентів, ну, я бачу тільки Chevy Volt другого покоління. Більше автівок я не бачу. Пишіть в коментарях, якщо ви бачите якогось ще конкурента. Я не бачу. Спілкувався з власником, оглядав інші огляди на Ютубі, дивився форуми. Власники Honda Clarity взагалі не вважають, що Volt другого покоління – це конкурент. Вони так кажуть, Volt курить. Мені дуже цікаво порівняти, не їздив на Вольті другого покоління. Якщо ви з Кривого Рогу, запропонуйте мені на тест-драйв Volt другого покоління. Мені буде дуже цікаво. Отже, друзі, маємо такий прагматичний і правильний автомобіль, на якому ви можете і на електриці поїхати, а якщо поїдете за місто, показники власника. Взагалі-то він каже, від 4,5 до 6,5 літрів на гібриді. І він каже, це по трасі. Ви всі знаєте, що гібриди за містом витрачають більше палива, ніж у місті, тому що у місті більш частіше ви тормозите, працює більше система рекуперації, і знову ж таки ви рекуперуєте ту енергію, яку натормозили. За містом так не буває. Отже, у власника, власник каже, я коли їду за місто, я розраховую на витрати 5-5,5 літрів палива, бензина. І це дуже суперово. А давайте тепер ще так от порахуємо. Просто звичайні розрахунки. Беремо умовно Honda. От у нас, до речі, була Honda у попередньому випуску, Honda XNV. <clears throat> Один і той же власник, Олександр, обрав саме Honda Clarity. Це автівка в його родині. От, він вже більше року на ній їздить, автівка 18-го року, 53 тисячі кілометрів пробігу, максимальна комплектація Touring.
Отже, друзі, до речі, Олександр може бути вам знайомий, це один з небагатьох людей в Україні, який ремонтує електромотори. Починав з електромоторів Тесла, і тут в нього навіть таке, ну, в певних кругах тесловодів його дуже гарно знають. А також ремонтує і інші електромотори. На всілякий випадок вам залишу його контакти в описі. Друзі, давайте порахуємо. От у нас була там Honda XNV. Якщо ми казали, там поїдемо десь за місто, 40 хвилин, і вона зарядиться на запас ходу десь 300-350 кілометрів. Якщо порахувати ці платні заправки, у вас буде 100 кілометрів ходу буде коштувати 200 гривень. Якщо ви поїдете на цій автівці і будете витрачати 5 літрів палива, зараз паливо, бензин коштує 50 гривень, там 49, ми отримаємо 250 гривень. Сотня кілометрів буде вартувати лише на четвертину дорожче, тобто на 50 гривень дорожче. І ви не будете чекати якісь там 40 хвилин або взагалі може якусь чергу, або ще щось. Ви під'їхали, залили собі бензину за якісь лічені хвилини і поїхали далі. Тобто, з прагматичної точки зору, це найбільш універсальний автомобіль. І мені він максимально цікавий. Тому, друзі, давайте далі я вам розкажу про нього, покажу, проїдемо, розкажу всі свої враження про цього красавчика. Чи може не красавчика? Що думаєте з приводу дизайну? Будь ласка, напишіть мені в коментарях дизайн плюс або дизайн мінус. Я буду розуміти ваше враження про це авто. Декілька цікавих фактів. Друзі, автівка зроблена майже на 90% із алюмінію. Металеві тут лише криша і оці батони. Все інше вкруг повністю алюмінієве. Автівочка в цій комплектації має світлодіодні фари, Full LED, має дістронік, має систему утримання в полосі з можливістю підрулювання. Тобто досить такий практичний і цікавий автомобіль. Ой, який у нас там гарний задній план. От, друзі, також в салоні, ми трішечки пізніше до нього перейдемо, багато алькантари. І взагалі дуже шикарно виглядає ця автівка всередині. Але, друзі, знаєте, я як з власником кажу, що ти скажеш, тобі подобається чи не подобається взагалі дизайн? Каже, дизайн нормальний, але, каже, я не сказати, що прям супер в захваті, але я в захваті від інтер'єру. Від інтер'єру, ну, каже, ти ж не можеш годинами дивитись на цю автівку, так? Ти спілкуєшся з автівкою більше всеред, ти знаходишся всередині автівки багато годин, і тому всередині там бомба. Але це трішечки пізніше. Давайте заглянемо йому під капот. Дуже цікаво, як тут все влаштовано. До речі, Honda Clarity може бути ще чисто електрична, не плутайте, тут плагін-гібрид, і може бути ще водородна. Але тут плагін-гібрид, і так все тут влаштовано.
Ну, я скажу, що ще досить багато місця. Всередині маємо, оце улюблена тема, якось акуми ставити по діагоналі. Це фішка Honda, фішка, але ну, зручно розташований, тут питань нема. Ну, взагалі-то все на своїх місцях, все зрозуміло. Зарядка в нас знаходиться з лівого боку від автівочки. Порт зарядки J1772 Type 1. Таких роз'ємів в нас по всій країні багато. Це такий собі, можна сказати, майже стандарт. Може приймати швидкість заряду до 7 кВт за годину, тобто батарейка заряджається за 2,5 години. Але якщо будете від звичайного 16-амперного автомату заряджати, як от в звичайно там умовно в квартирах, в домах, зазвичай 16 амперні автомати стоять, і в такому випадку за 4 години ви зарядите умовно 100 км ходу. Ну і, друзі, з приводу дизайну задньої частини, ну, як на мене, виглядає досить футуристично, симпотно. З приводу того, що ж це седан чи ліфтбек, друзі, бачите, як відкривається кришка багажнику. Це звичайний седан. Так, начебто таке враження, знаєте, зараз воно відкриється ліфтбеком, як в Шкодах це, та й в інших виробниках. Зараз з заднім великим склом відкриється. Ні, друзі. Відкривається лише кришка багажника. Маємо тут камеру, немає тут ніяких кнопочок, які б нам би казали про те, що тут є електропривід цієї задньої дверці, але якщо побачите, маємо тут скло, і це окрема опція. Буду в салоні, покажу, як це все взагалі виглядає, але це дуже круто. Багажник дуже великий, 439 літрів його об'єм, і ну, дійсно великий багажник. Має такий підйомчик. Всі кажуть, що це для батареї. Ні, друзі, там розташований бак для бензину, а батарея розташована під сидіннями другого ряду. Маємо також тут таку собі нішу, досить глибоченька ніша, тут дуже багато всього ще може залишитися. Спинки другого ряду сидінь складаються, і при цьому ми отримуємо більший об'єм багажного відділення. І є можливість перевозити щось таке довгеньке, але то все лірика, то все фігня. Погнали внутрь. І поки не зайшов, друзі, якщо подобається цей випуск, саме час натиснути лайк, підписатись, якщо не підписані, буде багато ще різноманітних автівочок дуже цікавих. І в мене є окремо така собі плейлист, папочка на YouTube-каналі. Заходьте до того плейлиста і дивіться гібридні автівки, які я вже знімав. Погнали в салон.
Друзі, якщо сподобалась ця Honda, можу вам таку електричку нову привезти з Китаю. У мене така собі новенька опція автівки з Китаю, новенька Honda з Китаю або якийсь інший електромобільчик можу вам привезти. Тож, друзі, звертайтеся до мене, всі свої контакти залишаю в описі під цим відео. Ну, друзі, попали, так би мовити, в святая святих. Друзі, дуже круто, тут і дерево, тут алькантара, і це, ну, більш за все так привертає вашу увагу до цього. Так, пластик м'якенький зверху, ну дійсно дерево, друзі, прям таке фактурне, ну круто, круто, дуже круто, алькантара, тут алькантара, на дверях алькантара, дуже круто, потолочина біла, до речі, 182 сантиметри мій зріст. Сів, підлаштував все під себе, над головою ще сантиметрів 5 залишається вільного простору. Підняв сидушку для себе максимально високо. Маємо тут із таких функцій, ну, великий екран, але, до речі, до екрану в мене є певні претензії, бо він такий собі, начебто кажуть, що тут 1 гіг оперативки. Ну, може бути, але, ну, причина в чому? Мається така не дуже гарна деталізація, ну це таке, дизайн начебто і меню такий, начебто і непоганий, але вона досить повільно працює. Щось натискаємо, і вона щось думає, думає, якусь там секунду, півтори. Такий момент. Приборка повністю, значить, рідкокристалична, тут, ну, супер. Все промальовано, все супер. Далі, пам'ять на двох водіїв, електропривід сидінь, але ця опція для цієї максимальної комплектації. І, друзі, що з приводу взагалі, як я тут всівся? Досить комфортно. Вони помірно м'якенькі ці крісла, кермо шкіряне, кнопочки, все при тобі, все досить зручно. І, ну, от, от, знаєте, таке враження, що ти сів дійсно в якусь преміальну автівку. Та щоб в японцях або американцях була прямо алькантара, я ніколи такого не бачив. Ну, дуже круто, дуже круто. Це завжди німці. Німці витрачають багато своєї уваги на оці такі деталі, щоб все було класно. Пофіг, що там у нас бензинові мотори проблемні у німцях у більшості. Але ну то таке, аби людина сіла і було все круто. Тут все круто. Підлаштовую під себе дзеркало і, друзі, о, магія! Велике заднє скло. Його і через багажник ми все бачимо, і так зроблено, начебто воно таким монолітом. Але це не моноліт. Тут така є маленька полочка. Але, друзі, дуже круто, дуже круто. Тому, друзі, тут зачот, тут лайк. Дуже все круто і респектабельно, але давайте подивимось, що ж там, значить, на другому ряді. І я зразу скажу, забігаючи трішечки вперед, не сидів там. Зараз скажу чесно, все як є, але Власники і багато відгуків, що а от задній диван — це дійсно диван, він настільки максимально комфортний, це автівка, в якої типу хоч спереді, хоч ззаді будеш сидіти, їхати тисячу кілометрів і все буде супер. От з такими враженнями я зараз пересаджуюсь на другий ряд і скажу, чи так це дійсно, чи не так. Опа, другий ряд. Ну що ти мені скажеш? Як там у мультики «Рататуй»? Подаруй мені перспективу. Друзі, спершу хочу сказати, дійсно диван, він такий м'якенький. Я не бачив ні разу, щоб не відчував, добре, не відчував своєю п'ятою точкою, щоб було так м'яко. Дійсно м'яко. Дивіться, переднє крісло налаштовано під мене. Ще раз, мій зріст 182 см, над головою сантиметрів 5-7 залишається. Перед колінами, ну майже можу ногу на ногу закинути. Дивіться, тут сантиметрів 12-15 є. Такий собі кармашик під смартфон, де мій допоміжний смартфон. Так. Дивіться, отак він не глибокий, тобто зручно витягати. Тут є кармашки, тут є дефлектори обдуву. Ну, взагалі, ще кармашик для телефону сусіда. Блін, друзі, ну це кайфово, коли вона повністю доторкається до сидіння, цей підлокітничок. Він, ну дивіться, друзі, на ньому спати можна. У мене така м'яка подушка є вдома. Кайф. І хай весь світ зачекає. Маємо досить високий тонель, який, ну, в принципі, якщо мала дитина сяде, о, тут і середнє місце досить м'якеньке. Завжди сідаєш на середину і тут так жорсткіше. Ну, але дивіться, доросла людина буде, ой, в мене аж нога вже, ех, старость не радость. Але, друзі, дитина нормально буде почуватись всерединці. Ну, тут також м'якенько, круто. Друзі, другий ряд дійсно царський. Лайк Honda, красавчики, зробили непоганий преміальний седан з можливістю економити. Ну, коротше кажучи, друзі, так от думаєш, думаєш і так, блін, хочу собі. Дійсно, і Honda електричну хочу. Але, знаєте, для мене які мінуси є в цій автівці? Я дуже полюбляю кросовери. Якби все це було в кросовері, все, друзі, завів би собі копілочку і купив би на таку тачку. Шикарно. Шикарно. Але це все, друзі, гарно. Походили, поклацали, потрогали, все це бомба. Але як же вона їде? Гоу зі мною в дорогу. І там я розкажу, що у нас з шумкою, що у нас, ну, зараз все почуєте і все побачите. Погнали!
Так, друзі, сів за руль, їду. Ну, тут у нас спочатку треба пасок безпеки. А як же? Ми ж за безопасне це діло, да? За безпечну цю справу. Вивчайте українську мову з Антоном Феррумом. <laughs> Проїхав такий поганий шматок дороги, ями, колдобіни, ну таке все. І хочу сказати, вона дуже м'якенька. Я неодноразово казав з приводу того, що моїм мірилом м'якості є мій Хайлендер, дуже м'яка автівочка, 5-метровий такий великий м'якенький дирижабль. От, і по м'якості я тут поставлю, якщо Хайлендер — це саме м'яке авто в моєму житті, а їх було дуже багато і переїздив більше ніж на сотні різноманітних автівок. Вартість, сама дорога автівка була 120 тисяч євро, нова. От, але Honda Clarity має дуже м'яку підвіску. Я б сказав би так, 9 по 10-бальній. М'якенько, і підвісочка, знаєте, так тихесенько працює. 18-го року автівка, нічого не скрипить, нічого не ріпить, і автівка не продається, на жаль. От. А з приводу шумки, друзі, так, подвійне скло. Друзі, тут подвійне скло з однієї і з другої сторони, але лише спереді. Шумка ідеальна, майже ідеальна. Ну, зараз їдемо по каменях і так далі. Ну, слухаю. Ні, друзі, по шумці питань немає. Я сюди заїжджав в цю паркову зону. Так, давай розминемо, щоб я там не в багнюку пригав. Їхав сюди в паркову зону на Clarity і зразу зацінив, що шумка добра. Дуже тихо, дуже м'яко, дуже комфортно. Автівочка мені подобається. Дуже подобається. Немає якогось, знаєте, тут що... Взагалі є якесь таке враження, що ну, все так зрозуміло, все так поряд, ці всі кнопочки, як і взагалі-то в Honda MNV, XNV. Ну, так, знаєте, сів і як начебто я на цій автівці вже рік їжджу. Все зручно, все інтуїтивно зрозуміло, тому дуже приємно. Так, давайте спробуємо зараз виїдемо на гарну дорогу, давану тапок.
А вона ще емоцію дарить, друзі. Вона ще й дарить емоцію. Круто. Притискаєш, електромоторчик пішов з нуля обертів. Так. Розминаємося. Їдемо сюди. Так, поїхали далі. Друзі, ну що хочу сказати? Хочу сказати, дуже кайфова автівка. Супер. А що в нас з тормозами? Зараз перевіримо. Досить вміняємо, відтормажуємось. Досить прогнозовано. Друзі, ну, взагалі-то майже нема до чого і причепитись. Але, знаєте, інколи сідаєш, я тут в ID4 сидів, до речі, Volkswagen ID4, в кого є на тест, то з Кривого Рогу, друзі, дайте покататись. Оглядав Теслу теж хочу на огляд, але, друзі, от сів в ID4, там нібито в космос якийсь сів. Я кайфую від технологій, я кайфую від цього всього ультранового. Тут все нормально, все сучасно, але не космос. Такий маленький старт до космоса, я б так би це назвав. Отже, друзі, така ситуація. А тут є кнопочка спорт. А що може він в спортивному режимі? Так, відпускаємо, відпускаємо, відпускаємо. Так. Ну і тапок в пол. Ну, ричить прям як звірюка. Прям як звірюка. Але емоцію, коротше, друзі, емоцію дари, но не вау-вау-вау. Отже так. Ну і, друзі, вмикаєш поворотник правий, і зразу на камері я бачу, що тут і хто тут в мене стоїть. Камера вмонтована в зеркало праве. І, будь ласка, зразу все видно. Але коли навігація, то, напевно, це не дуже прикольно. Але, друзі, якщо ви дивитесь цей ролик і думаєте, чи купити, чи не купити, мінусів у автівці дуже мало, дуже-дуже мало. І, ну, можна ще прискіплювати, сказати, мені не подобається, як задня камера передає цю деталізацію, тобто вона не дуже детальна. Але вистачить для того, щоб нікуди не врубатись. Маємо ще й динамічні показники, як це динамічна доріжка, боже, вилетіло з голови, ну там пишіть в коментарях. Але, друзі, я не бачу приводу не купувати цю автівку. Автівка дійсно кайфова. Тож, друзі, Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, допоможіть мені з розвитком YouTube каналу. Для мене важливий кожен підписник, тому, друзі, будь ласка, підписуйтесь, пишіть коментарі, на всі коментарі відповідаю, все читаю. З вами був Антон Феррум. Поїхав далі кайфувати на Honda Clarity. Па-па, всіх обійняв.
Ще одна досить важлива деталь, яку не сказав зразу: мотор працює по циклу Аткінсона. Саме в цієї моделі така ситуація: до 110 км, коли ми давимо тапку, мотор працює як генератор енергії для електродвигунів. Після 110 км швидкості вже електромотори відключаються, включається ДВСний мотор, який передає енергію вже безпосередньо на колеса.